Усім вітанечка! Нарешті стало трішечки тепліше і погода дозволяє вибратись на риболовлю. Сьогодні у нас по прогнозу буде плюс 9, зараз по відчуттям градусів 7, може 8, ну руки не мерзнуть. В ноги я устілки такі хімічні я все одно одів, але руки не мерзнуть і, в принципі, я думаю, має бути все класно. Сьогодні на Одрі і є невелика течія. Я 80 грамів грузик кидав, щоб перевірити дно, але щодо годівниці ще не впевнений, яку саме буду використовувати. Точку відбив на відстані десь метрів 25. Зараз хочу дати декілька великих годівниць корму на точку. Ось де вона. Ось такі от годівниці я буду використовувати. Тут у нас десяток майже клітинок. Ніяких ні валків, ні куль у нас сьогодні не буде. Чисто годівниця. І якщо що, у процесі буду просто частіше перезакидувати, для того, щоб краще закормити точку. Тож переходимо безпосередньо до закорму. Сьогодні у якості прикормки я буду використовувати свої заморозки, які залишилися з попереднього виїзду. А саме, прикормка з сирним ароматом замішана на базі меласи впереміжку з річковою глиною. Дивіться, ще такий момент, що я не буду користуватися безпосередньо мискою, я тут просто буду тримати прикормку, але взяв отаку от ємність, я собі нові купив, як ви знаєте, і сюди зараз дам якісь додатки для стартового закорму, я не знаю, опариш, кастер і, можливо, ще трішечки пінки сипну, ну і само собою, куди ж без топленого опаріка. І це все буду давати безпосередньо на точку лову. 0,11 повідець і гачок у 18 розмірі. Попробуємо такий варіант. І тут у нас скільки? Метр. Остання риболовля була з іншим монтажом, де я не використовував ні фідергам, ні гуму, нічого, а використовував там вставку із жилки. Сьогодні просто не хочу перев'язувати готовий монтаж, був на вудлище. Пробуємо спочатку ним рибалити, а там в процесі, якщо що, будемо щось змінювати. І почну я з чого почну? Давайте почнемо з, дивіться, один кастер і одна рожева пінка. Годівниця почну з дюза 80 грамів, але по відчуттям трішки завелика, затяжка. Скоріш за все, можна використовувати буде меншу.
Неприємність. На підтяжці годівничка, видно, зайшла десь в каміння. Каміння дуже гостре, просто обірвався. Хотів зробити монтаж з нажилки, той, що останній раз показував. Але, як виявилося, жилку виложив товсту вдома. І в мене все максимум, що є, це 0,12. А 0,12 для таких цілей, на жаль, не підходить. Тож буду в'язатися на тому, що в мене є. Тож зараз перев'язуємось і продовжуємо риболовлю. Добре, що я, до речі, на кілочках відбив дистанцію, тому зараз не треба буде заново її шукати. Пройшло майже 2 години риболовлі, але, блін, з той дальньої точки, ну, взагалі, просто ноль. Було там декілька покльовок, наче як на черв'ячка щось воно там подьоргувало, але, коротше, ну не було прям такого 100% ефекту. Тож, що я зробив, я спробував зміститись максимально сюди. Тобто в мене точка отут буквально метрів 15 від мене, можна сказати, під ногами. Але при цьому глибина там така сама, як і тут. І я зараз одразу закинув 3 годівниці корму на точку з підрізкою черв'яка і просто буду там 1,5-2 хвилини робити перезакиди. Сподіваюсь, це дасть якийсь ефект.
На жаль, ефекту не було. Впродовж усієї риболовлі я намагався періодично змінювати підходи, змінювати довжину повідця, додавати інші ароматизатори. Але риба мовчала. Тож, дякую вам усім за перегляд. Якщо ви теж фанат риболовлі, як і я, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити вихід нового контенту. А також напишіть у коментарях, чи їздите ви на риболовлю по такій погоді. До зустрічі біля води!